Ну що ж, ми подивимося, яка наразі ситуація у Бахмуті за допомогою онлайн-мапи Deep State. Подивимося, як аналітики нам тут показують зміни. Ну і, на жаль, ми маємо від них не дуже позитивну інформацію. Аналітики зазначають, що за останні дні ворогу, імовірно, вдалося зайняти елеватор, аграрний ліцей та стадіон «Авангард» і залізничний вокзал, де, можливо, буде наша наступна лінія оборони. Відповідно, зміни ми бачимо на карті відповідні. Бачимо, що зі сходу, і з північного сходу, і з південного сходу окупантам, ймовірно, вдалося дещо просунутися. І ось ці всі міста, які я називала, певно, що розташовані якраз на тій зоні, яка вже наразі почервоніла. Загалом же у Бахмуті тривожно, і Генштаб повідомляє про те, що повідбивали вони атаки, зокрема, десь приблизно в районі Хромового окупанти теж атакували, а от на півдні більш-менш спокійно. Окупанти, власне, там вже не намагаються так активно наступати саме з південного флангу. І противник концентрує ударні сили на малій ділянці фронту в місті та завдає відволікаючих таких ударів з півночі та півдня. Ну і відповідні зміни я вам вже показала на карті, тому, власне, так все і відбувається. Далі ми з вами говоримо про те, як наші військові там б'ються із окупантами. І ці кадри ми часто бачимо. Трьохгодинний бій від першої особи показали наші прикордонники. У Бахмуті шестеро військових Луганського загону нон-стоп відбивали атаку противника переважаючою силою. Через небезпеку повного оточення прибуло підкріплення, група вогневої підтримки. І врешті завдяки вмілому використанню гранатометів та стрілецької зброї наступ окупантів відбили, а поранених вдалося евакуювати.
Да, точно не салюты. Это ПВО, походу. Пиздец. Да.
Що ж, далі ми переходимо до наступної ділянки фронту, теж гарячої, але дещо менше. Авдіївка і Мар'їнка. За допомогою онлайн-мапи подивимось, яка ситуація наразі там. І аналітики нам повідомляють про те, що окупанти намагалися наступати в районі Первомайського, але захлибнулася їхня там атака. Біля Водяного ворог так і не зміг закріпитися і втратив він там свою живу силу. Відповідно, аналітики не показують тут жодних просувань окупантів. Покращити своє тактичне положення вони хочуть так само і в Мар'їнці. Генштаб каже, що там ідуть зараз найзапекліші бої, а також із північної частини Авдіївки, саме в Красногорівці. І зазначав Генштаб також, що у Невельському нашим силам вдалося відбити атаку противника. Загалом на Авдіївському напрямку ми бачимо, що тут немає змін на карті, відповідно, противник не просувається.
В районі Кремінної росіяни застосували проти українських сил оборони термобаричну артилерію. Таке зазначають аналітики Американського інституту вивчення війни. Мова про сонцепьок, про який останнім часом ми говоримо дуже багато. Аналітики кажуть, застосували цю зброю елементи 76-ї гвардійської десантно-штурмової дивізії приблизно за 4 кілометри від Кремінної. У свою чергу в Луганській обласній військовій адміністрації вчора підтвердили, що в лісах біля Кремінної посилилися бої. Нагадаю, вчора британські розвідники зазначали, що факт перебування сонцепьоків на лінії фронту може вказувати на підготовку наступальних дій саме в Україні. Раз ми вже заговорили за Луганщину, давайте подивимося, яка ситуація там за допомогою онлайн-мапи Deep State. Ми бачимо, що, власне, на Харківщині ситуація залишається незмінною і нам не повідомляють про атаки противників, однак там є часто обстріли. Але от ближче до Кремінної там більш активний ворог. Аналітики зазначають, що тут тривають локальні бої. Біля Новоселівського ворог зазнав краху, а в лісах Кремінної ворог дуже тисне, аби витіснити наші сили оборони з Серебрянського лісництва. Ну і Генштаб зазначає, що у Білогорівці і Спірному були атаки противника, вони були відбиті. Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, що, може, Російська Федерація вже завоювала ліси на південь від Кремінної, але це не є офіційна інформація, це є інформація аналітична.